Всім привіт! Я Іван, це Штіль. І сьогодні у нас така пікантна тема стосовно змащування шин і ланцюгів. Компанія Штіль має запатентовану систему змащування ріжучої гарнітури. Називається вона Ematic. Вона складається з маслонасоса, який, до речі, на всіх професійних пилах регульований. Потім масло за допомогою обертання нашої зірочки. До речі, масло подається на шину тільки в той момент, коли обертається наша зірочка. Це допомагає зменшити витрату мастила і якісно змащувати. Масло потрапляє у нас в шину. В шині є спеціальний паз, він є як на шині з одного боку, так і з іншого, тому що шину можна перевертати і працювати іншою стороною. І за допомогою ось такого ланцюга Oilomatic і спеціалізованих отворів і місць зберігання масла або доставки масла, можна так назвати, це масло потрапляє в нашу шину.